Назви мені хоч одну із самих популярніших ікон Божої Матері.
Почаївська.
Та ти що? А як ти знала, що я її тут положив?
Да. А, я підглянула.
<laughs> Розказуй, розказуй, що це за ікона?
Е, Ікона Богородиці Почаївської, це наша Богородиця. Да, стопа, да, стопа Пресвятої Богородиці в Почаєві є.
Чудотворна ікона. Тримаєш?
Да, тримаю. Виконана вона в металі, в позолоті, в посрібленні, прикрашена камінчиками Сваровських.
Те, да, розкажи, що виконано.
Подивися, дуже гарна корона Спасителя.
Ну, вона, де, ну, і тут дуже така детальна.
Риза деталізована.
Да.
Та дуже гарна ікона в дуже гарному такому багатому багеті. Вона під склом, такий буде гарний подарунок як для храму, для вашого дому, для когось із ваших знайомих. Тому
Мабуть, не дешева, да?
ем, да, вартість ікони точно не пам'ятаю, але орієнтовно десь тридцять сім тисяч.
Скільки?
Ну, вона цього коштує, Саш.
Погоджуюсь, повністю ручна робота, дорогоцінні матеріали використані. Е, Посилання в шапці профілю на наш сайт та контакти.
Позоло.